Відзначає Різдво за старим календарем і багаточисельна українська громада у Сполучених Штатах. Поговорити про громаду, об'єднану навколо церкви, ми запросили до студії настоятеля Української православної церкви Святого Андрія, що у Вашингтоні, отця Володимира Штеляка. Дякую, отче, що знайшли для нас час сьогодні в такий вечір важливий для, для всіх нас, українців, християн. Е, ваші прихожани святкують Різдво в цей час, сьогодні, завтра, разом з Україною. Це свято християн об'єднує українців по обидва боки океану. Чим взагалі особливий цей об'єднуючий дух, цей дух Христа?
Ну, абсолютно, насамперед вітаємо з, з цим великим праздником Різдва Господа нашого Ісуса Христа. Цей праздник є дійсно оновлюючий і оживляючим праздником і елементом у нашому життю. Бачите, дійсно, як, як ти сказала, він є духом, який об'єднує людину, яка в одному континенті чи іншому, чи молоду дитину з матір'ю чи з бабцею, родини, країни. Хоча це є релігійний, релігійне свято, воно дійсно дає більше, ніж релігійне. А, а саме тому, що Ісус Христос народився у дуже скромних умовах, Він не був славною людиною під час, він не мав багатих друзів, він не був навіть більше, ніж, ніж там сто кілометрів чи що від взагалі дуже близько.
Тесляр, тесляр.
І все ж таки, все ж таки, останні дві тисячі років були, світ радикально був змінений через той акт і через ту подію, яку ми сьогодні е, е, святкуємо, а саме Різдво Христово. Чому? Тому що Христос приніс щось, що до того часу у світі не було. Ісус Христос приніс любов. Життя не було вартісне. А шанувати ближнього, бути харитативному не було пріоритетом. Люди помирали, життя, не шанували себе інші плем'я. А це дійсно світ був надзвичайно, надзвичайно гірший а, до Христа. Христос дійсно для нас, православ, православних чи християн взагалі, це є релігійне свято. Це ми спускаємось глибше, ніж цей історично, а, культурний чи психологічний, а, чи філософічний стан. Для нас є літургійний, для нас є традиція, для нас є коляда, свята вечеря. А, і, і дійсно ці а, елементи є, є важливими. Христос прийшов дати любов.
Багато, насправді, довелося пережити українцям і Україні в цьому дві тисячі чотирнадцятому році. Що б ви, насправді, побажали нам усім у прийдешньому п'ятнадцятому? Українці зараз вже, напевно, завершили вечерю різдвяну. Що б ви їм побажали?
А, насамперед, для нас є, є велика нагода і приємна, і благодать мати цю можливість бути у вашому професійному колективі і через е, цей спосіб е, висловити слова нашої душі до, і поставити ці слова у душу наших братів і сестер в Україні. А ми є далеко, але ми є так близько. А особливо останніми, останнім роком а, і ми навчились багато більше про нас, що ми можемо глибше а, черпати, що ми можемо більше зробити, що нам треба більше зробити. Нам, чи, чи то через молитву, чи то через будь-які харитативні акції, дії. Людина є, є безмежна, безмежно ресур, ресурсова. І дійсно ми повинні а, а, допомагати і, і, і пропагувати це.
Допомагати.
Отже, ми вітаємо всіх українців сьогодні.
І вітаю, вітаю всіх українців. І громада «Голосу Америки», і команда «Голосу Америки» також вітає вас. Ми бажаємо вам миру, відваги та натхнення. Бережіть себе і нехай бережуть вас янголи. Багато їх мужніх з'явилося цього року в Україні. Нехай вони будуть і далі нашими янголами-охоронцями там, на небесах, у таких прекрасних образах, як у живописі Катерини Ткаченко. Залишаю вас з цими образами та з козацькою хореєю, створеною Іваном Сергієнком у пам'ять першого мученика на Майдані Сергія Нігояна.
Воєводі побідительная. Избавшися от злих благодарственная.